Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен проспан. Проспан сироп для всієї родини. І традиційно у цій порі підбуваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. До нашого ефіру долучається речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Пане Андрію, слава Україні! Доброго ранку, Олено, героям слава! Тож які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень? Розповідайте. Протягом минулого тижня відбулося 739 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Купінському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі озброєнні та військовій техніці. На харківському напрямку протягом минулого тижня сили оборони України відбили 12 атак у районі Вовчанська. На купінському напрямку Українські воїни минулого тижня відбули 69 атак противника біля Загризового та Петропавлівки. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 65 атак противника. Ворог концентрував зусилля у районах Нових, Нового, Нового колодязів, Нової горівки та Ямполівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 31 атаку у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку минулого тижня Українські воїни відбили 26 атак у районах Часового Яру та Білої Гори. На турецькому напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 71 атаку. Неподалік Кримського та Торецька. на Покровському напрямку минулого тижня сили оборони України відбили 256 атак поблизу Єлизаветівки, Проміня, піщаного, Новоолександрівки, Андріївки, Дачного, Калинового, Водяного, Другого, Зеленого поля, Новоторецька, Лисівки, Покровська, удачного, Надіївки, Преображенки та Шевченка. На Новопавлівському напрямку Сила оборони України минулого тижня відбули 41 атаку російських окупантів у районах Константинополя роздольного та розливу на Гуляйпільському напрямку. Протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 8 атак у районах Новополя. Та новосілки успіху не мали на Оріхівському напрямку минулого тижня. Російські окупанти п'ять разів атакували позиції українських військ у напрямках Новодонилівки, Щербаків та Нестерянки. Успіху не мали. На придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили вісім безрезультатних атак на позиції українських підрозділів. Триває операція збройних сил України у Курській області на Курщині протягом минулого тижня. Українські воїни відбили 101 російську атаку. Російські терористи завдали 235 авіаційних ударів, скинувши 508 керованих авіаційних бомб по Курщині. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України сім ракетних ударів, задіявши 46 ракет. Також російські терористи завдали 298 авіаційних ударів. Зокрема, скинули 539 керованих авіаційних бомб, здійснили близько 38 тисяч обстрілів, а 757 із них із реактивних систем залпового вогню. Також протягом минулого тижня російські окупанти завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Даруйте 10 ракетних ударів, задіявши 12 ракет. Також здійснили понад 39 тисяч обстрілів, 736 із них із реактивних систем залпового вогню. Олено. Пане Андрію, а що можете нам розповісти про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Олено авіація, сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили 92 райони зосередження особового складу, також озброєння і військової техніки російських окупантів, 14 пунктів управління військами, 5 пунктів управління. Також управління військами російських окупантів 15 артилерійських систем, три засоби протиповітряної оборони, один склад боєприпасів, п'ять засібів радіоелектронної боротьби, а також дві радіолокаційні станції російських загарбників минулого тижня. Загальна кількість ворога склала знищеного ворога. склала 8960 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 84 танки, 130 бойових броньованих машин. 306 артилерійських систем, 6 реактивних систем залпового вогню. Також 693 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1820 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо захисникам. Та захисницям з нами на зв'язку був Андрій Ковальов, речник генерального штабу збройних сил України. Ворожий безпілотник влучив автомобільну стоянку в одному з житлових кварталів Сум. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Пошкоджено три будинки у багатоповерхівках вибиті вікна. Одна жінка отримала травми, була шпиталізована. Пошкоджено як мінімум 15 автомобілів. Ворог обстріляв Запорізьку область. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. 11 ударів Росіяни завдали по прифронтовому степногірську. Люди не постраждали, пошкоджено 8 приватних будинків чергові 15 сімей на території Запорізької області залишились без своїх домів і вимушені переїжджати в інші місця. Також вчора приблизно з 15-ї ворог почав. Шантазувати об обстрілами самих кабів запускав каби як по території безпосередньо міста Запоріжжя, так і по прифронтовим населеним пунктам. Що чотири каби вчора були влучання в степногірську. На щастя, обійшлося без жертв. Шестеро людей поранено унаслідок обстрілу окупантами півночі перепрошую, Донеччини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За попередньою інформацією, четверо людей постраждали у Костянтинівці та двоє у Краматорську. І атакували росіяни Херсон за інформацією очільника міської військової адміністрації Романа Мрочка. У квартиру 66-річної жительки Дніпровського району влетів ворожий безпілотник. Жінка отримала мінну вибухову травму, її шпиталізували. Пожежа виникла у Києві. У міській військовій адміністрації повідомили про падіння уламків безпілотника у Солом'янському районі столиці. Тут зайнялася одноповерхова нежитлова будівля. Постраждалих немає. Путін не хоче припинення війни. Таку думку, президент України Володимир Зеленський висловив в інтерв'ю для британського мовника ITV News. Саме тому заморожений конфлікт може призвести до повторного нападу Путіна на Україну. А такого шансу йому не можна залишати. І коли хтось не хоче, дуже не хоче закінчення війни, не можна з ним просто піти на якийсь такий, знаєте, півкрок, бо він його потім використає, щоб знов повернутися, бо він не хоче. Вам потрібна така історія, такі домовленості, такі гарантії безпеки, що, незважаючи на те, хоче він, або після нього хтось буде, ми не знаємо, хочуть вони. Вбивати українців і захопити нашу всю землю, і зруйнувати повністю Україну або не хочуть, не можуть. Чому бо такі гарантії безпеки? Гарантія безпеки для України має надати Європа. Про це в ефірі NBC News заявив радник президента США з питань нацбезпеки Майк Волц. Водночас, за його словами, Сполучені Штати мають окупити витрати на військову допомогу Україні, зокрема через партнерство щодо рідко земельних металів та природних ресурсів. Також Майк Волц анонсував, що цього тижня держсекретар США Марко Рубіо, міністр оборони Підхегзет, віцепрезидент Джей Ді Венс та спецпредставник президента США з питань України і Росії Кіткелог. Прибуватимуть у Європі та обговорюватимуть деталі того, як покласти край цій війні. Повне товарне ембарго проти Росії серйозно розглянути таку пропозицію. Закликав президент Естонії Алар Каріс. Відповідну заяву він розмістив на своїй сторінці у мережі Ікс. Зокрема, Каріс написав: далі цитую: Європейський союз повинен ще більше посилити свою незалежність і припинити імпорт російських енергоносіїв до ЄС. Ми навіть повинні серйозно розглянути можливість повного торговельного ембарго проти Росії. Кінець цитати Нагадаю, 8 лютого України Балтії повністю від'єдналися від російської енергосистеми та синхронізувалися із енергомережою ЄС. Вони одні з перших виїжджають на огляд місця подій після російських обстрілів та фіксують сліди воєнних злочинів. Зокрема, їхнє завдання установити особи загиблих, яких візуально розпізнати неможливо. Для цього використовують мобільні ДНК лабораторії, які Україна отримала після початку повномасштабного утурнення від іноземних партнерів. Саме завдяки цим приладам вдається швидко ідентифікувати жертв. Як ця технологія, та наскільки важким є цей процес для криміналістів, розкаже наша кореспондентка. Карина Подланко. Нещодавній ракетний обстріл ізюма та Полтави забрав життя майже 20 людей. Тоді криміналісти одразу виїхали на місце, щоби встановити особи загиблих. Під час таких обстрілів і таких жертв катастроф ми застосовуємо наші прилади енді 6 c які ми отримали після 2022 року. До цього в нас таких приладів не було. Енді, це мобільна ДНК-лабораторія, яку спочатку розробили для спецслужб США Україні. Такі прилади передали вже після початку повномасштабного вторгнення іноземні партнери. Нині наша держава має їх 45. і вони є у кожній області. Наші фахівці за певною необхідністю готові. Відправитися у відрядження будь-яку локацію нашої держави, де буде необхідна допомога нашим колегам, які також працюють по ідентифікації тіл загиблих або працюють в рамках репатріації, досліджуючи тіла повернених наших військових, які віддали своє життя, боронюючи нашу державу. Більшість загиблих неможливо впізнати візуально. Тіла сильно обгоріли або розірвані уламками. У таких випадках допомагає лише ДНК експертиза, зазначає Андрій Левицький. Це може бути решки, або це може бути вже кістковий матеріал. Ну і можливо навіть не встановити певний вік особи, певну стать. І в такому випадку необхідно встановити чи належить одні особи та встановити хто дану наприклад, стать, вік, анкетні дані даної людини, порівняння з її родичами. Коли у 2022 році був обстріл в Вінниці, на місці працював і Олександр Шульга. Тоді разом з колегами вперше започаткував певний процес роботи, за яким діють і донині. О, не успешно, у тебя не думаем какой Розділялися на дві групи, яка одна група працює в морзі, куди привозять тіла загиблих. Ми не розуміємо, жінка, це чоловік, це просто фрагменти тіл. А інша група від'їжджає в штаб, де ми здійснюємо координацію з родичами і відбираємо зразки. І саме найчаще дивитися на родичів, які знаходяться в стані афекту і незрозумілості від того, чи це їхні родичі. Ні, і в жалобі, і в скорботі. Оце найважче дивитися на оцих живих, тому що людей, тому що в нібито в них в очах уже життя вже закінчилось. Щоб іще ще більше вдосконалити навички криміналістів у Національній академії внутрішніх справ розпочали навчання для фахівців. Пояснює деталі роботи Віталій Госта, старший спеціаліст криміналіст. Перед початком дослідження кожен зразок ми беремо, заходимо в приладтенді, вводимо логін, пароль. Зразок, який у нас буде йти першим, ми спочатку його реєструємо в базі. Вводимо. Му назву зразка, потім скануємо спеціальний QR-код, який на кожному шлапі індивідуальний так. зразок наявний. Відкриваємо і поміщаємо в лунку. Далі зразки поміщають до приладу. Час очікування результатів від 90 до 104 хвилин. Криміналісти кажуть, це в рази швидше, ніж стандартна ДНК-процедура. Для порівняння в класичних дослідженнях в межах проведення судових експертиз, то це є досить триваліший термін, не враховуючи черговість проведення досліджень. Там і відбувається кожен етап дослідження. Він відокремлений. То в приладі ND6C цей процес відбувається автоматизовано, з мінімальним суб'єктивного характером. Тривалість такого курсу днів. за словами Володимира Атаманчука, хоч це і короткий термін для навчання, однак інтенсивний. Карина Подленко Ігор Ткач, телеканал Рада для загальнонаціонального марафону Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.